Друзі, всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. Рад вас вітати. Дуже багато приємних зустрічей вчора було. Да, неділя пройшла дуже продуктивно. В Вінниці вчора дуже багато наших земляків. Були переселенці із Херсонщини, допомагали від ВПО України і продовольчими наборами, і гігієна, і дитячі, і дорослі памперси, консультація, попрацювали юристи Максима Ткаченка, народного депутата. Ну і саме головне, передали три автівки військовим. Так що зробили добрі справи. Неділя пройшла дуже гарно і настраємося на тиждень. Що земляки кажуть? Гриша, чого ти мовчиш про Гайдая? Та я про нього вже забув і не дивлюсь я не про його діяльність. Оказується, Серега Гайдай розганяє там таку діяльність і дають мені відео, де він возвращається з фронту. Я вже зрадів, думав, все, Гайдай призивався в ЗСУ і почав працювати як треба, мужчині сьогодні, військового віку, з досвідом, як він каже. А він каже, що він в 2014 році проходив якусь спецпідготовку.
І навіть взяли собі позивний.
Позивний був давно, насправді. Це давня історія. І я в свій час в 2014 році проходив тренування як штурмовик, тому цей позивний в мене ще от там з 2014 року.
О, він з фронта їде. Це десь в Закарпатті там проспався і їде, розказує, що він був там на передовій на Сватовщині. Ви подивіться, навіть ракурс, де його знімають. Ну от я держу зараз камеру. Я сам для себе, сам себе кажу, знаєш, як режисер, да? Сам зняв, сам виставив. А хто його? Знімає хтось там під этим, між ног сидить і знімає його. Зіває, хто не спить. Ну, понятно, що треба ж показати, що він тут кому-то ще нужен, хто-то на нього звертає увагу.
Доброго ранку тим, хто вже не спить. Повертаюсь з Луганщини. Вчора був на Сватівському напрямку.
А ще збрасують мені теж інтерв'ю Гайдая Голованов Василь. Ну, це взагалі ганьба. Як у експерта запитує, коли війна закінчиться. Ну що це, блядь?
На ваш розсуд, війна закінчиться цього року, наступного року, через 2-3 роки, чи це довгостроково і війна надовго?
Ну, важко відповісти на таке запитання, звісно, але свою думку просто скажу. Не буде довгостроковою активна фаза бойових дій. Це я в цьому переконаний, напевно, на 99,9%, тому що
Василь, ви краще б запитали, скільки ти вже Кремінну разів брав, скільки там на Сватовському напрямку ти вже атакував цих рашистів, чи на Білогорівці. Він вам все розкаже. Йолку в Сєвєродонецьку він вже ставив, ми бачили. Вместо йолки в Сєвєродонецьку поїхав там десь на розвалинах, вставив для кого непонятно, йолку по путі срубив, ялинку незламності. Вже заходив він в Кремінну до Нового року. 22-23 должен же зайти був. Вже повністю должен був звільнити всю Луганщину взимку. Повністю, да. Ну, до 24.02, а 22-го повинні були, бачиш, під командуванням Гайдая Збройні сили України звільнити всю Луганщину. Ну, так він писав в своїх телеграм-каналах. Ну, кого ви слухаєте? Ви в нього лучше запитуйте про друге, про щось таке. Знаєте, чого ти не йдеш, не воюєш, 4 місяці болтаєшся. Чого він декларацію не показує? То він нам розказує, як він Збройним силам допомагає. Покажи декларацію про свої заробітки, скільки ти надбав, накашляв. Поэтому давайте так, или одягайте на нього форму і хай йде, відпрацьовує, що він рік оце розтранжирував гроші і брехав нам. І якщо ти воїн, якщо ти назвав себе самураєм, не ми ж тебе називали, так іди і воюй. Нечего тебе ездить и баламутить сегодня, рассказывать, скільки ти допомогу Збройним силам України. Покажи свою декларацію, якщо ти не боягуз, ти її не покажеш. Ви тільки ото со Светой там ще залишилась в тебе та боровшанка Света Попова, <clears throat> яку вигнали з телебачення Андрій Шаповалов з обласного з нашого Донбаса. І ото вона у тебе присосалась, ще й карточку відкрили. Помагайте Гайдаю. Хто тобі буде допомагати? Ото слізу пустиш где-то, соплі розпустиш, допоможіть. І поставили цієї боровшанки Свєти ще й карточку. Ганьбить він сьогодні не тільки Луганщину, а й всю Україну. Це ганьба для такого керівника, як Гайдай. Приберіть його як можна скоріше. А ні, хай йде і відмиває свої всі гріхи на фронті. Моя Луганщина – це Україна, і я вірю Збройним силам, народу України і вірю в перемогу. Так що, друзі, забуваємо, забудьте, забудьте, забудьте. А правоохоронці, займіться їм як слід. Все буде у нас Україна обов'язково.